Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Сьогодні із присмаком свята. Дивіться у випуску.
Хочеш захищати Україну? Заплати 20 тисяч за зброю.
У моих айдаровцев один калаш на двоих.
Доки волонтери скидаються на автомати, чиновники тисячами продають їх наближеним посередникам.
Этим занимаются правоохранительные органы, те, которые дадут ответ, законно, незаконно.
Чому я сьогодні такий святковий? Тому що в нас ювілей. Сьогодні 50-й випуск програми «Наші гроші», а ще майже день у день, як рівно рік ми в ефірі. Чому я такий невеселий? Тому що, знаєте, це відчуття, коли десь проходить така велика драйвова вечірка, а вас не покликали. Для нас такою вечіркою став конфлікт між Міністерством оборони та президентом Порошенком з одного боку та газетою «Дзеркало тижня» і автором статті про незаконний продаж зброї. І в чому ж суть статті? Справа в тім, що Міноборони України отримало у спадок від СРСР дуже багато, нехай і застарілої зброї та техніки, і час від часу її продає. Ось і в цьому році, у першому півріччі, Міноборони влаштувала такий собі розпродаж. Хоча продавати зброю на внутрішньому ринку України не є законним, її можна виключно експортувати. Але це нікого особливо не зупинило. Тож лише за звітом самого міністерства вони продали на 84 мільйони гривень у переліку. Автомати, кулемети, РПГ, якісь протитанкові комплекси, бронетранспортери, ракети та навіть гелікоптери. Як ви думаєте, хто в країні, яка знаходиться фактично в стані війни, купує зброю? Ті самі добровольчі батальйони, яких би мали екіпувати безкоштовно. І зрозуміло, що волонтери, які опікуються батальйоном «Азов», у статті справедливо обурюються з цього приводу. А як ви думаєте, відреагували чиновники? Думаєте, як завжди, проігнорували, не помітили? А ні. Укроборонпром подав до суду на автора статті, мовляв, бреше. І хоча факти продажу задокументовані, зрозуміло, концерн образився. А ось президент Петро Порошенко, він підійшов до справи по-новому, серйозно. І доручив генеральному прокурору Віталію Яремі, якщо факти, викладені у статті, виявляться правдивими, Притягти до відповідальності автора статті за підрив обороноздатності. Бачите, в нас писати про незаконний продаж зброї підриває обороноздатність, а сам незаконний продаж зброї – ні. Ну, принаймні так вважає Порошенко. І я теж хочу трішечки попідривати, тому ми вирішили подивитись на схематику цих продажів. І з'ясували, вона не лише незаконна, вона ще й не наповнює фонди Міноборони. Левову частку грошей отримують компанії-посередники. Забігаючи наперед, скажу, що коли чиновники з Міноборони запускають автомат у такий ланцюжок перепродажів, вони отримують за нього приблизно 450 гривень. Стільки коштує автомат Калашнікова, вироблений років 40 тому. А ось коли доброволець купує у мисливському магазині цей самий автомат, а точніше погіршену його версію, то він сплачує вже понад 17 тисяч гривень. Це у 40-45 разів більше. І в кращому випадку 10% від цієї суми отримують державні підприємства у ланцюжку. Аліса Юрченко дізнавалась специфіку збройної торгівлі в Україні.
Это вулкан. То есть в прошлом это автомат Калашникова, такое оружие складское, переделывается для пользования под мисливские карабины, для пользования гражданскому населению.
Не обов'язково бути мисливцем, аби придбати цивільну версію калаша у звичайному магазині зброї. Достатньо мати 25 років, медичні довідки і не мати судимостей.
Чем он отличается от боевого автомата? В нем отсутствует автоматический огонь.
Візуально ж від армійського його відрізняють лише кілька деталей, зокрема маркування, яке наносять на перероблені цивільні автомати.
По маркировкам вот здесь вы можете заметить, что здесь никаких маркировок не нанесено. На гражданской версии на боковой поверхности нанесено клеймо завода-изготовителя.
Тобто заводу, який перетворив калаш на мисливський карабін. Адже вітчизняні підприємства автомати Калашникова не виготовляють, а лише переробляють на цивільні версії. А де ж беруть?
Складов Министерства обороны. В переделку поступают только автоматы советского времени выпуска.
Это склады, когда было мирное время, не было там каких-то вот таких вот военных действий. Эти автоматы пролежали там полстолетия.
Ось такий автомат Калашнікова в мисливських магазинах зараз можна придбати за 17-20 тисяч гривень. А у військових до його переробки він коштував всього 300-400 гривень. Але не для кожного. Надлишкове військове майно, зокрема зброю, армійцям дозволено розпродавати вже понад 15 років. Існує порядок продажу, затверджений постановою Кабміну. Логіка в тому, щоб поповнювати державний бюджет за рахунок техніки і зброї, яка не використовується армією.
Утримувати її дорого. Задіяти її не можна, тому що вона надлишкова. Тому що так визначено в плані застосування Збройних сил, саме така кількість техніки. І тоді є два варіанти. Або її утилізувати, це не гарна така ідея. Це техніка, яка має вартість, причому дуже високу вартість. Або її реалізувати.
За логікою законодавства про продаж військового майна, зброя і бойова техніка надлишкова в Україні має бути продана на експорт.
Несколько уполномоченных компаний, которые имеют лицензию, которые имеют право купить эти надлишки у Министерства обороны и продать их за границу. Ну, внутри страны это что остается.
Але не завжди. Цього року військові реалізували велику партію калашів саме на внутрішньому ринку. У березні Міноборони продала понад 35 тисяч одиниць АКМ калібру 7,62 через уповноважену державну фірму «Укрінмаш». Більшість з них, майже 27 тисяч одиниць, чомусь пішли не на експорт, а вітчизняній фірмі «Техімпекс», приватній фірмі. Вона сплатила за придбану партію трохи більше 12 мільйонів гривень, тобто середня вартість одного калаша становила 460 гривень. «Укрінмаш» – держпідприємство, створене для продажу військового майна. Входить до державного концерну «Укроборонпром». Нинішній керівник концерну призначений вже після оборудки з автоматами, але знає, кому їх продали.
Кстати, по тем 35 тысячам автоматам идет выяснение обстоятельств. Я вам могу сказать, что там было, вы знаете, есть такая фирма, кажется, Техимпекс. Одна, в том числе часть из этих автоматов была приобретено этой компанией, которые были, ну как это, демилитаризация, да, называется. То есть, когда они были, знаете, есть там макеты, да, вот оружие разное изготавливается там. Это по моей информации, это не наша компания, которая не входит в наш концерн. Да, это, ну, компания абсолютно посторонняя.
Ну, це за документами чужа, а насправді рідніше не буває. 50% Техімпексу належить Євгену Ващіліну. Це людина, яка раніше була працівником державної компанії «Укрінмаш», яка сьогодні і продає Ващіліну 27 тисяч калашів.
Батько Євгена Ващиліна Віктор у 90-х очолював таку цікаву структуру, як Державна служба експортного контролю. Саме через неї проходять усі експортні контракти зі зброєю. І раніше Віктор Ващилін теж був співвласником Техімпексу, але зараз відійшов від справ, залишив все сину.
Пан Ващилін тут часто буває?
Буває. По мірі необхідності.
Фірма Ващиліна – це саме та компанія, що минулого року стала фігурантом гучної кримінальної справи. У жовтні СБУ знайшла тут склад кулеметів. Обшук проводили через підозру, що зброя отримана незаконно. Але після скандалу настала повна тиша. За нашими даними, зараз співробітники Служби безпеки, що вели цю справу, відсторонені від виконання обов'язків.
Чим ця історія закінчилася?
Нормально закінчилося. Бачите, раз ми працюємо, все нормально.
Після минулорічного скандалу тема зброї тут табу. Керівник виробничої бази Техімпексу стверджує, що фірма зараз переробляє тільки техніку, що приїхала з АТО. А от автоматів Калашникова, придбаних в березні, він не бачив.
Я займаюся тільки ремонтом військової техніки. Стрілкове обладнання до нас ніякого відношення немає.
До кого немає? До фірми чи до...
Ні, до цього производственного приміщення. Здесь тільки йде ремонт БТРів, БРДМів, плюс ремонт запасних частин.
У вас є потужність для того, щоб переобладнати АКМ у мисливську зброю, чи ні? Чи це...
Тут ми такої операції не робимо, на производственна база не робиться.
А є інші виробничі потужності у компанії?
Да, до офісу.
В офісах точно знають про купівлю автоматів, але намагаються приховати. Чоловік, що назвався заступником директора Володимиром Ігоровичем, спершу повідомив.
Мы не занимаемся закупкой автоматов. Я скажу как замдиректора.
А от керівництво Укроборонпрому підтверджує, торгівля відбувалась.
Есть такая фирма, кажется, Техимпекс. Одна, в том числе часть из этих автоматов, была приобретено этой компанией.
Щойно ми повідомили про це, заступник директора згадав про контракт.
Это форты, переделаны для гражданского использования.
Ну, але ж їх придбали напряму ще до переробки.
Нет, мы уже, значит, закупаем переделанное. Мы взяли на заводе Форт уже модернизированный для продажи через розничную сеть магазинов вооружения. Это уже там магазин с другим количеством патронов там и совсем другой. Он, будем говорить, ну, для охотничьей стрельбы предназначен.
Тобто вони потім потрапили у магазини зброї?
Они пока еще никуда не потрапили. Они находятся у нас на складах.
А ці слова заступника директора заперечує сам заступник директора.
Потому что такое количество вооружения просто так хранить нельзя.
Зрозуміло. Але вони не на ваших складах ще, а на складах тих підприємств, яких ви купували.
На складах, да, військових складах.
Для тих, хто вже втратив ось цю ось ниточку, як, наприклад, я, давайте проговоримо ще раз. Отож, заступник директора говорить, що автомати вони не купляли. Але коли виявляється, що все ж таки купляли, говорить, купляли, але не в Укрінмаші, тому що це незаконно, а в заводу «Форт» вже цивільні, перероблені версії автоматів. І тепер ці автомати, вони на складах, але не на їхніх складах і не на складах заводу «Форт», а чомусь знову на складах Міністерства оборони. У вас не складається враження, що він нас трохи дезінформує? Автомати не купувались в демілітаризованому стані у Форту. Їх купляли бойовими в Укрінмаші і лише після цього перепродали на державні заводи, які перетворюють бойові автомати у їхні цивільні версії. Перепродали, до речі, з понад 100% націнкою. А вже потім, після державних заводів, автомати потрапили до збройних магазинів. І, звісно ж, не напряму, а ще через кількох посередників. Та головне питання, чи був законним отой перший продаж тому першому покупцю, приватній компанії «Техімпекс»?
На самом деле этим занимаются правоохранительные органы, те, которые дадут ответ, законно, незаконно. И те, кто, если кто-то нарушил закон, он будет сидеть в тюрьме.
З 2010 року в порядку реалізації військового майна з'явилося речення, яке начебто передбачає продаж армійської зброї всередині країни. Начебто, бо цей порядок суперечить закону про правовий режим майна у Збройних силах. Закон чітко встановлює, що озброєння та бойова техніка можуть передаватися лише до законних військових формувань. Це означає, що передати таку зброю, скажімо, добровольчим батальйонам можна, а приватній фірмі – ні. Так говорить закон. А от фінансова логіка натякає, що якби уповноважений Міноборони комісіонер Укрінмаш продав зброю без посередника Техімпекс напряму заводу-переробнику, бюджет отримав би удвічі більше. Про те, що Техімпекс купує військову техніку як абсолютно штучний посередник, говорять і державні інспектори. В листі Держфінінспекції до Кабміну викладено дивовижні обставини іншої оборудки – купівлі Техімпексом через ДП «Укроборонсервіс» 14 авіадвигунів з військової частини в Полтаві. Перевірка встановила, що чиновники вже мали вигідніший експортний контракт на двигуни, але продали їх Техімпексу за 8 мільйонів гривень. Того ж дня Техімпекс знов перепродав двигуни Укроборонсервісу вже за 10 мільйонів гривень. І тільки після цього їх відправили на експорт.
Если кто-то нарушил закон, он будет сидеть в тюрьме.
Ми зв'язалися з Віктором Ващіліним, генералом, який стояв біля витоків компанії «Техімпекс». Віктор Ващілін переконаний, що за посередництво не карають.
Я знаю, что оружие могут продавать компании только Техимпекс и другие покупать. Но Экспортируют только через спецэкспортеров. А внутри только то, что разрешено законом. Вот законно можно карабины продавать.
Ну вот вопрос в том, что они были проданы не как карабины изначально. То есть изначально это же все-таки.
Как автоматы, правильно.
Да.
Но это, понимаете, это мертвая тема.
Держкомпанії, уповноважені Міноборони, давно продають зброю привілейованим посередникам. Сподіваємося, цього разу тема не буде похована. А першими кроками нового керівництва країни стане закриття корупційних дірок в торгівлі армійською зброєю. Адже проблема не лише в вимиванні коштів приватними посередниками. Відтоді, як автомати отримує приватна компанія, кому їх перепродають, її особиста справа на експорт, на переробку під мисливські карабіни чи.
Я извиняюсь. Я скажу, что мы будем вооружать пятую колонну в Крыму, которая будет вести партизанскую войну на этим оружием.
Суворі жарти в торговців зброєю. Але дійсно, як можна бути впевненими, що вся продана внутрішньому посереднику армійська зброя зрештою опиниться у мисливських магазинах, а не, скажімо, у ворога на сході країни?
Ну, в принципі, мені немає чого додати. Схеми, за якими в армії крали у мирний час, працюють і під час війни. І доки одні гинуть за батьківщину, інші думають, як би побільше на цьому заробити. Але слід відзначити специфічне бачення в нашого президента речей, які є загрозою для обороноздатності України. У будь-якому разі, на сьогодні все. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка, коли її не запрошують на вечірки, влаштовує свою. До зустрічі.